Це вбивство сколихнуло все Рівне. Андрія Лимича, знаного в Україні лікаря нетрадиційної медицини, який допомагав алкозалежним позбутися згубної звички, знаходять мертвим у приватному кабінеті. Медик лежить у ванній у калюжі власної крові. Вже згодом поліція з'ясовує, вбивця напав на чоловіка з кухонною сокирою, а добив звичайними ножицями. Усі поранення в шию та голову, тому шансів вижити лікар просто не мав. Після розправи над медиком з кабінету зникають 50 тисяч гривень. Сумнівів у тому, що це було пограбування, не залишається ані у поліції, ані у сусідів.
Сейчас люди мало получают. Вот и, наверное, только из-за денег.
У вбивстві медика оперативники підозрюють одного з його пацієнтів і затримують практично гарячим слідом.
Йому не було необхідні були гроші. Більш він не знав, де їх можна взяти. А так як він лікувався в лікаря і знав, що скільки лікар бере за прийом, а він брав за процедуру дану 3150 гривень, тому він знав, що там може бути нормальна сума грошей.
Підозрюваному 44, він громадянин Росії, але останнім часом проживав на Рівненщині. Всі гроші чоловік спускав на алкоголь та азартні ігри, через що мав великі борги, віддавати які не мав чим. Зрештою, це і стало мотивом вбивства.
В жертви він забрав близько 50 тисяч гривень, значить, які в подальшому програв в ігрових автоматах.
Вийти на слід душогуба правоохоронцям допомагали сусіди. Вони добре запам'ятали підозрілого незнайомця, який вештався біля будинку та багато курив.
Целый день он сидел, сумка большая такая стояла, и на скамейке он возле нас сидел. Ну, мы, естественно, не знали, но у него ухо заклеено было. А кто он и что, мы не знали. Сидели с 7 вечера мы с ним и до 9. Но он с самого утра тут сидел на скамейке. Он только вставал и периодически очень часто курил.
Затриманому слідчі інкримінують навмисне вбивство. Суд уже заарештував чоловіка на 2 місяці, котрі він проведе у СІЗО.
Більш він не знав, де їх можна.
Якщо ж його визнають винним за ґратами, він ризикує затриматися на найближчі 15 років.